Атаки українських спецслужб, їхні диверсії, акції в глибину території ворога і на окупованих територіях, і в самій Московії уже щоденні, ми вже на них, до них звикли. Коли жмурять чергового колаборанта, ми вже цього не помічаємо. Для нас уже не є сенсацією атаки на аеродроми. Сьогодні вранці всі раділи пожежам в Москві і в Барнаулі. Це серйозні акції, між іншим. Але нині ввечері вже всі призабули. Про це завтра взагалі ніхто не буде пам'ятати, настільки це уже звично. І тут виникає питання два. Перше, наскільки це морально лупити, наприклад, по цивільних об'єктах ворога у відповідь на удари по нашій цивільній інфраструктурі і по наших цивільних людях. І б, наскільки це ефективно, чи взагалі потрібно відволікатися на диверсії в глибині території ворога. Адже ми розуміємо, що принципово це не так, щоб щось вирішує. Спочатку про моральність. Світова практика показує, що це морально. Наприклад, у відповідь на бомбардування Лондона британці і американці зруйнували вісімдесят відсотків цивільної інфраструктури, житлового фонду, для всіх будинків Німеччини під час Другої світової війни. Американська авіація знищила Токіо, Хіросіму, Нагасакі і інші міста, і доктрина була саме знищувати цивільне населення і е, цивільні будівлі в цій війні. Нагадаю, що англо-американській авіації не вдалося до весни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року знизити темпи приросту військового виробництва в Німеччині. Тобто в воєнному смислі ці бомбардування були неефективними. Але їм вдалося дуже багатьох вбити цивільних, знищити дуже багато культурних пам'яток. Взагалі таке враження, що їхні літаки, бомбардувальники працювали по туристичним путівникам. В Ізраїлі всередині спецслужб, навіть всередині спецслужб, а також в суспільстві в певний час, в дев'яностих роках, була дискусія, наскільки взагалі допустимо знищувати цивільних, ну, взагалі допускати втрати серед цивільних ворогів в ході проведення спецоперацій. Наприклад, ви вдаряєте ракетою з гелікоптера або з безпілотника по терористу, а там же в цьому будинку можуть знаходитися його жінка, його діти чи просто випадкові люди. Так от, допустимо це чи недопустимо? І мушу сказати, що попри всі сумніви, а сумніви серйозні були. От що цікаво, що в ізраїльських спецслужб і в ізраїльській авіації були серйозні сумніви з цього приводу, був навіть вироблений спеціальний кодекс з цього приводу, було юридичне обґрунтування з цього приводу. Але в цілому вирішили, що допустимо. Але найголовніше, що ми повинні розуміти в цій війні, це те, що нашим же ворогом є не Путін. Ну дивіться, хто відповідальний за жертви серед українців, хто відповідальний за цю війну, хто відповідальний за військові злочини? Це, само собою, Путін, це все його оточення, в цьому нема жодного сумніву, це керівництво армії, це вся армія, це всі силовики, всі спецслужби, всі правоохоронні органи, весь адміністративний бюрократичний апарат. Це всі, хто працюють на пропаганду, а це десятки тисяч людей, можливо, навіть сотні тисяч людей по всій Ерефії. Це шкільні вчителі, які закладають діткам в голови антиукраїнську і антилюдську ідеологію. Це всі їхні попи, це всі їхні так звані ченці, це всі продажні мулли, це всі, хто працюють на військово-промисловий комплекс Ерефії, це ті, хто добувають і продають нафту і газ, адже ця війна оплачується переважно з енергоносіїв, а так само ті, хто задіяні в алюмінієвій промисловості, тому що це теж велика стаття експорту. І саме з цих грошей оплачується вбивство українців. Слухайте, там хтось лишається іще серед цього населення, хто не винен в цій війні? Поголовно винні. Щодо ефективності. Удари українських спецслужб, диверсії, звісно, не здатні кардинальним чином дестабілізувати ситуацію в Московії. Московський режим краще дестабілізує цю ситуацію через призов. Ну, принаймні, українські спецслужби з кулемета ще не розстріляли там нікого в Росіюшки, а мобілізований вагнерівець розстріляв з кулемета там якусь кількість людей. І так буде продовжувалося. І українці ще не змогли вигнати з Росії за кордон мільйон чоловік, а воєнкомати змогли вигнати за кордон уже більше мільйона чоловіків призовного віку. Знову ж таки подивимося на світовий досвід. Спецслужби часто лажаються і часто виявляються неефективними.
Не тільки в здійсненні диверсії, але навіть в зборі інформації. Скажімо, американці проморгали ісламську революцію в Ірані, проморгали розвал ес ер ес ер, проморгали вторгнення Совєтів в Афганістан, проморгали взагалі дуже багато чого. Скажімо, ізраїльські спецслужби виявилися не сильно ефективними проти структур Хізбалли. Хоча, з другого боку, у них є певні успіхи у ліквідації сирійської ядерної програми, у відтермінуванні іранської ядерної програми і їхні замахи на ядерщиків іранських і на військових були ефективними певною мірою. Так само Аман, військова розвідка Ізраїля, і Моссад мають певні успіхи в боротьбі з Хізбаллою. Складається враження, взагалі, якщо брати глобально, що спецслужби всіх країн добре працюють все-таки проти погано організованого супротивника, проти армії воєнних наддержав вони не сильно ефективні. Але що тут потрібно розуміти? Що кожна акція українських спецслужб в глибині території ворога – це не тільки сміливість, це не тільки додає нам драйву, це не тільки великий моральний підйом, якщо це вдало, це велика організаційна робота. Зараз українське суспільство через свої спецслужби і через тих людей, які допомагають українським спецслужбам, вчиться здійснювати складні заходи, складні операції, складні операції за межами власної території. Це зовсім інший щабель уже розвитку. Все це буде тривати довго. Навіть після того, як відбудеться дестабілізація в Ерефії, навіть після того, як вона розвалиться, українські спецслужби і українське суспільство повинні будуть там оперувати. Оперувати багато, ефективно. Зараз відбувається це навчання. Нам потрібно буде виловлювати військових злочинців, нам потрібно буде долати загрози, нам потрібно буде захоплювати родовища нафти і газу, нам потрібно буде ліквідувати їхню ядерну зброю, нам потрібно буде ліквідувати всіх тих, хто спробують відродити Московію в централізованому вигляді. Тобто це дуже велика діяльність, і цьому неможливо навчитися швидко. Зараз цей процес навчання відбувається, і дуже добре, що часто ми бачимо дуже успішні заходи в цьому смислі. До речі, всі люди, які співчувають українським спецслужбам, радіють їхнім успіхам, уже підписалися на цей канал. А ті, хто іще не підписалися, як мінімум підозрілі.
Виправтеся, будь ласка, якщо ви цього іще не зробили. І, до речі, така от підказка уже ворожим спецслужбам. двадцять восьмого числа в Сузір'ї буде грандіозна вистава «Після». Це містична комедія жахів за моєю п'єсою. Там, звісно, будуть присутні керівники українських спецслужб, і ГУРу, і ес ес о, і ес бе у в гримі, само собою, натурально, але вони там будуть, і я запрошую всіх резидентів, всіх розвідок туди, якщо вони хочуть посидіти з ними поруч і потім написати про це звіт. А так само вам, браття, варто зайти в посилання під цим відео, і там написано, як придбати квитки. До речі, звертаю вашу увагу на Іран. Він таки може і крякнуть. Ви знаєте про успіхи тих, хто там нині бунтує. Довелося скасувати поліцію моралі, розпустити, вже послабили оцю ситуацію з хіджабами, на мій погляд, дарма. Тобто в хіджабах уже жінки зобов'язані ходити тільки в мечеть, по вулиці вони можуть пересуватися і так, без хіджабів. Бачите, світ невпинно змінюється на гірше. Сестра діючого аятоли заявила, що вона підтримує бунтівників. Колишній мер Тегерана і президент Ірана, пам'ятаєте, такий був хлопець е, кумедний, подібний на водія тролейбуса, але тим не менше, це представник еліти, так само заявив, що він підтримує цей бунт. Це свідчить про розкол еліти. Тобто розкол еліт в Ірані вже розпочався. І, дасть Бог, режим впаде достатньо скоро, і будемо сподіватися, що йому на зміну не прийде гірший, прийде щось, якщо не прозахідне, то принаймні антимосковське. Більше, ніж ми, радіють саудіти, адже вони є більшими, ніж ми, ворогами Ірану, і іранські безпілотники почали їх діставати раніше, ніж вони почали діставати нас. Щойно туди під'їхав Сі Цзіньпин з Китаю. Коли там був Байден, ви пам'ятаєте, зустріч була дуже скромною такою, якось без фєєрверків, без скачках на верблюдах, з шаблями в зубах, в зубах нічого навіть не стратило урочисто, нікого не стратило урочисто на Майдані. А от коли приїхав Сі Цзіньпин, то там от було все. Прийом був по вищому розряду. Такого давненько не бачили навіть на цьому багатому сході. Тобто ці саудіти дають зрозуміти Сполученим Штатам, своєму союзнику, між іншим, і Заходу, що у них є альтернатива.
У них справді є альтернатива. Раніше вони багато нафти продавали в Сполучені Штати, зараз американці видобувають власну нафту, видобуток силь, тобто купівля американсь... саудівської нафти значно зменшилася, десь відсотків сім вони купляють. Натомість Китай закуповує саудівської нафти зараз там більше двадцяти відсотків. І вони кажуть, що ну так у нас же є можливість об'єднатися насправді з варварським світом. То, звісно, ми свої гроші тримаємо все ще в американських цінних паперах, але ж он Китай розвивається, хто його знає, може там цінні папери будуть і покраще. І це іще раз ставить нас перед проблемою. Проблема полягає в тому, що вся оця от ліберальна політика після Другої світової війни уже неефективна. Треба повертатися до старого доброго європейського колоніалізму. Виявилося, що тотальна залежність цивілізованого світу від енергоносіїв, які видобуваються на варварських землях і доходи з яких отримують варвари, що а, залежність від товарів, вироблених в Китаї і в інших варварських країнах, що це загроза серйозна. І що само по собі, з яко, яким це дивом, наприклад, якісь там саудіти, які стверджують, що вони по прямій, там, скажімо, ця королівська сім'я, навіть по великому рахунку ніхто навіть на Арабському Сході не вірить, що вони походять по прямій від пророка Мухаммада. Нехай Господь його благословить і вітає. В цьому є великі сумніви. І от оці от погоничі верблюдів зараз розпоряджаються нафтовими багатства, багатствами світу. З якого дива? Тобто навчили їх видобувати британці. Та й видобувають зараз британські фірми там нафту. Всі технології британські, споживають, за, споживає там західний світ, ну принаймні цивілізовані країни це все споживають, ринки там. Тобто все організовано європейцями. Чого раптом це все їхнє? Яким боком це все їхнє? Звісно, що Саудівською Аравією мають керувати не якісь там шейхи, а британські полковники. Ну, як було це завжди, і весь світ до цього звик, і це було нормально, всім це подобалося. Тобто це неправильно. От світ організований неправильно, і він має повертатися до здорового глузду. Є цивілізований світ, є світ варварів. От цивілізований світ має володіти світом варварів, він має всіх дресірувати, він має панувати в цьому світі варварів. Інакше це загрози. Це екзистенціальні загрози ядерною зброєю.
І московицькою, і китайською, це економічні загрози, це взагалі загроза падіння, це загроза знищення європейської культури. Звісно, місце України разом з західним світом. Ми маємо стосунок і до Пакс Романа, адже присутність Риму в Україні була дуже пристойною. Є казарма легіонерів в Ольвії, є римський військовий цвинтар в Миколаєві, у нас на Закарпатті, у нас дуже багато римської археології, у нас дуже знаходять нагородні солдатські фібули, це не предмет торгівлі. Між іншим, знаходять на всьому правобережжі. У нас Пугліо, римський солдатський кінжал, знайдений в Київській області. У нас під Вінницею знаходилося друге позначення для всієї Римської імперії виробництва металів. Тобто ми частина Паксу Романа, ми частина грецького світу, вже купа грецьких колоній на українській території. Ми частина кельтської Європи. Адже кельти у нас поселення кельтів – це все правобережжя, між іншим. Ми частина германської Європи через готів і, коротше кажучи, ми Європа біль, побільше, ніж багато хто інший в Європі Європа. І ми категорично зацікавлені в тому, щоб все це відбувалося. Ми уже воєнний авангард західного світу, між іншим. І ми зацікавлені, щоб цей західний світ був в нормальних кондиціях, а не в тому жалюгідному вигляді, до якого його довели всі ці Шрьодери, Меркелі, Макрони і все таке інше. Тобто це має бути західний світ лордів Пальмерстонів, західний світ Рузвельтів, західний світ, та навіть і пораніше, це західний світ Урбана Другого, західний світ хрестових походів, це має бути західний світ римських пап, західний світ Ренесансу. Тобто все те, що ми любимо в Європі, все те, завдяки чому і чим ми пишаємося расою, все це має відродитися. І справедливість має бути відновлена в цьому світі. І вона буде відновлена, в тому числі і нашими зусиллями. І в цьому наша всесвітньо історична місія українців, які мають стати мечем Бога живого в двадцять першому столітті. Терпіти залишилося недовго. Дуже добре унюхають вітер змін азіати. І Узбекистан услід за Казахстаном відмовився вступати в газовий союз з Московією. Нещодавно таке не можна було уявити. А тепер вони не хочуть і близько не хочуть стояти. Вони вже все зрозуміли. Вони зрозуміли, за ким майбутнє. Ну, на жаль, вони ще не зрозуміли, що майбутнє повністю за нами, але вони зрозуміли, що майбутнє за Китаєм. Ну і в неділю в десятій годині ранку на Хрещатику двадцять п'ять буде братська літургія. Я виголошу натхненну проповідь про прекрасне. А потім там же, от в цьому ж приміщенні, в першій годині дня буде презентація нової книжки Валерія Курінського. Я вам багато про нього розповідав і пропоную вам цю презентацію відвідати. Ми повинні мати ефективне, розумне покоління, нове. Наші діти мають бути розумнішими, більш вольовими і ефективнішими, ніж ми. Ця книжка цьому присвячена. Вона присвячена тому, як виховати дитину, яка зможе опанувати знання, опанувати навички, опанувати світ значно краще, ніж це вміємо робити ми з вами. Курінський був геніальною людиною. От розумієте, в чому справа? Чому ми читаємо Адлера, Адлера, Фрейда, Юнга, Бінсвангера, Курта Леві там, і всю цю іншу мутну публіку? Вони були практиками. Тобто, розумієте, читати всяких там коперсателів в людських душах, якщо він не має власної медичної практики, не має результатів, нема жодного сенсу, він фантазер. Тобто, якщо ти не працюєш в психіатричній лікарні, якщо ти не можеш показати шизоїда, якого ти вилікував, якщо от у тебе немає от списку, от цей психотик, він був в буйній формі, а тепер, от дивіться, він уже в нормальному стані, то ми будемо тебе слухати, що ти там про психіку нам розповідаєш. Якщо ні, то нема сенсу. Корінський був видатним практиком. Він на собі показував, як можна жити, сприймати, творити в тисячу разів ефективніше, ніж це роблять інші люди. Він показав це на собі. Тому його книжки мають дуже велике практичне значення. Окрім того, що теоретичне значення, дуже велике практичне значення. І цим треба користуватися. І це дуже розкішно, коли ми можемо і споживати високу філософію, і в той же час одразу використовувати її як статут караульної служби для побуту, для практики. Це просто бомба. Так що прийдіть, не пошкодуєте. На цьому вам моє рішуче українське амінь.